Правоохоронці розслідують загибель бійця тероборони на Волині у межах кримінальної справи про порушення правил несення бойового чергування. Д Б Р у відповідь на запит Громадського повідомило, що за даними слідства інцидент стався двадцять п'ятого лютого приблизно о другій ночі поблизу села Тур Ковельського району Волинської області. Директор територіального управління Д Б Р у Львові Руслан Ляшко розповів, що військовослужбовці за командою командира відкрили вогонь на ураження після повідомлення про появу невідомих осіб поблизу лінії кордону України з Білоруссю. Унаслідок цього було поранено одного з військових, який під час транспортування помер. У Д Б Р зазначили, що вже допитали всіх свідків. Розслідування триває. Наразі призначені експертизи, результати яких допоможуть встановити обставини події. Більше деталей щодо розслідування загибелі бійця у бюро не розголошують, посилаючись на таємницю слідства.